І Дух Святий мені сьогодні положив, щоб, щоб, друзі, щоб я сьогодні молився за людей віри, людей Божих, дітей Божих віри, щоб Бог, Дух Святий, умножив цю віру, щоб Господь умножив віру у вас, щоб ви, друзі, казали на ситуації з позиції неба. На ці ситуації, які є у світі, ви казали з позиції неба, висвобождали Слово Божє. Друзі, мені так сказав Дух Святий провести цю молитву. Тому, як Павел каже, Павел каже, друге Коринфянам, четверта, з тринадцятого, маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому заговорив. Ми віримо, тому і говоримо. Він каже, дух віри на мені. Це каже Слово Божє. І я буду молитися сьогодні, щоб ви були наповнені духом віри. Друзі, тому що праведник вірою жив буде, в Римлянам один сімнадцять. І щоб наша праведність, вона була не від закону, не від наших діл якихось, не наша праведність, а праведність через віру в Ісуса Христа. Праведність через віру в Ісуса Христа. І Ісус каже Петру, я молюсь за тебе, щоб не оскуділа віра твоя, щоб ти укріпився у вірі, мог молитися за братів своїх. І я буду молитись зараз за вас, тому що я укріплен в вірі. Такий час у мене, я укріпляю, мені Бог дав час на це, время, щоб я укріплявся в вірі, наповнявся Духом Святим, наповнявся відкриттями Слова Божого. Він мені дав цей час. І укріпляв мене в вірі, щоб я молився за вас, щоб ви були наповнені Духом віри, щоб ви були наповнені Словом Божим.
Тому що Христос каже, у Марка, я зараз зачитаю, Марка одинадцять, двадцять два. Майте віру Божу. Ісус Христос каже, майте віру Божу. Тоді горі сей, ви скажете, здвинься, проблеми чи ще чомусь, і вона іщезне. Коли? Коли ми будемо мати віру Божу. А віра звідки приходить, друзі? Віра приходить, написано, від слушання Слова Божого. Віра від слухання. Що ми сьогодні слухаємо? Слухаємо ми сьогодні Слово Боже, ми читаємо сьогодні Слово Боже за віру. Слухаємо ми людей віри. Є люди, які йдуть вірою по цієї землі. І якщо ти їх і я буду слухати, наші вуха духовні будуть слухати цих людей, ми будемо наповнюватися вірою. Якщо ми будемо читати це Слово Боже, ми будемо за віру, ми будемо наповнюватися вірою. Бо вірання, віра від слухання Слова Божого. Друзі, прийде Син Чоловічеський, найде він віру на землі. Бог реагує на віру. І я вам хочу сказати, багато проповідників проповідують, можуть бути, але я знаю одного проповідника, уважаємого, стільки ой-ой-ой, з Києва. Він проповідує за віру. І тут же ж дзвонить в Варшаву бізнесменам, я їх всіх знаю. Просить зайняти гроші на машину. Так в духовному мірі не працює, не спрацює так. Якщо ти проповідуєш за віру, проповідник чи хто другий, живи сам вірою. В тебе має бути дорога віри, в тебе має бути путь віри. Тому що праведник вірою жив буде. Духовний світ ми не обманемо, друзі. Так в духовному світі не працює. Якщо ми кажемо за віру, проповідуємо Слово Боже за віру, ми маємо жити самі вірою. Тоді це працює, тоді це чують люди, тоді це передається через проповіді людям, тому що в дусі вони чують, що ти так живеш сам вірою.
І Бог реагує на віру. Твою чи мою. Що ти сьогодні віриш? Що я сьогодні вірю? Що ми спасенні, да, це да і амінь. Що ми йдемо на небо, да амінь. Що Ісус Христос наш Господь, да амінь. Пролив свою кров за нас, да амінь. Наші імена записані в книгі життя на небесах, да і амінь. Але в що ти сьогодні віриш? Я, ми, моя сім'я, ми віримо, що Україна переможе, бо Бог дав слово. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І ми молимося, і ми віримо, що це прийде перемога, бо ми півтора року стоїмо в молитвених проломах проти цієї війни. Ми молимося, молимося кожен день, і ми віримо, що це буде, друзі. І це прийде. Так же само ми вірили, що дух фашизму і комунізму, він не з'єднається. І ми за це молилися, ми вірили, ми рік за це молилися, і це не произошло. Німеччина, вона не стала під, під дух комунізму. Ми вірили, провозглашали, тому що дух віри на нас. Тому ми віруємо і кажемо, ми віримо і кажемо з позиції неба. Ми віримо і висвобождаємо Слово Божє на ситуації, друзі. Алілуя! Кого ти сьогодні слухаєш? Слухай людей віри. Читай Слово за віру. І я молюсь зараз. Я молюсь, Господи. Я молю, Боже, Тебе. Бог великий. Поверни до віри тих, хто відійшов. В ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, наповни вірою, наповни духом віри зараз дітей Божих, братів і сестер, людей віри, наповни духом віри, за яких казав, за якого казав Павел, що дух віри на мені, нехай цей дух віри буде на них, щоб вони казали на ситуації з позиції неба. Укріпи, у кого опускаються руки, наповни прямо сейчас вірою в ім'я Ісуса Христа. Наповни кожну дитину Божю вірою, кріпостю, непоколебімостю, Дух Святий.
Прямо зараз, щоб ми всі, <clears throat> брати і сестри, сьогодні по землі з тобою разом, Дух Святий, прославляли ім'я Ісуса Христа і висвобождали на ситуації Слово Боже з позиції неба. І щоб у нас була віра на то, що ми кажемо, на то, що ми говоримо, то, що ми висвобождаємо, щоб в тебе, брат і сестра, і в мене була віра Божя, щоб ми були наповнені вірою Божою. Наповни нас Дух Святий вірою Божою, щоб ми були наповнені і висвобождали з позиції неба на ситуації. І тоді вони з духовного світу буде матеріалізуватися, мінятися ситуації в ім'я Ісуса Христа. І ніхто вас не вкраде, друзі, з руки Божої. Тому що Ісус Христос каже, вони йдуть за мною, вони чують голос мій, вони йдуть за мною. І ніхто не вкраде вас із руки Божої в ім'я Ісуса Христа. Наповни кожного Дух Святий, наповни зараз кожного вірою, кріпостю, непоколебимостю в ім'я Ісуса Христа. Підніми в духі, в силі, в славі Божої. Друзі, на вас слава Божя. Ісус Христос сказав: Батько, Отець, я передав їм славу, яку ти мені дав, я їм передав. Івана сімнадцять двадцять два. Ти, брат і сестра, знаходишся в славі Божій, і нехай дух віри буде на тобі, нехай Дух Святий тебе наповне духом віри прямо зараз, і ніхто тебе не вкраде з руки Божої. Алілуя, амінь. І в завершенні я зачитаю. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Святому Дусі і зберігайте себе в Божій любові. Іуда двадцять. До побачення, до зустрічі, друзі. Ми любимо вас. Благословінь вам Господніх. Хай Господь береже вас, ваші родини, ваші країни. До зустрічі.